Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб молились, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Ну а також хочу нагадати вам важливу новину, добру звістку, Євангелію, <clears throat> бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна звістка, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Господь Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом, тому що ми є грішні, і між нами і Богом є велика прірва через гріх. І ми не можемо подолати цю прірву, ми не можемо оправдатися перед Богом ніякими жодними добрими ділами, ніякими великими грошима. Нам це не допоможе. Тому Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, прожив святе безгрішне життя і помер на хресті за наші гріхи, тому що розплата за гріх – смерть. Він помер, але в третій день Він воскрес. Бог воскресив його з мертвих. І таким чином смерть Христа дозволяє Богові бути до нас справедливими. Кожен, хто покається і увірить в Ісуса Христа, Бог дарує вічне життя і прощення гріхів. <clears throat> Нам кожному є за що просити в Бога прощення. Хіба мало хто з нас говорив неправду в своєму житті? Хіба мало хто з нас гнівався? Хіба мало хто заздрив? Но якщо людина щиро покається, визнає свої провини перед Богом і увірує в Ісуса Христа як єдиний шлях на небо, Бог дарує життя вічне. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. <clears throat> Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, посланники від імені Христа, благаємо вас, ніби Бог благає через нас. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. В Божому Слові все, що було написано, все це збувалося, збувається і буде збуватися. І все, що зараз в світі відбувається, Ісус Христос про це попереджав. Моліться також за Україну, щоб Бог зупинив війну, дарував нам мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Господи, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, відверни ворога від України, даруй нам мир і спокій, помилуй нас і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь.